Вас вітає компанія Unitsoft. Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ товарних варіантів в Odoo. Так, один товар і багато варіантів. Подібно до того, як ваше улюблене морозиво може мати тридцять один смак, ваші товари також можуть мати безліч варіацій. Тож без зайвих зволікань почнемо. Спершу нам потрібно перейти в додаток продажі та увімкнути функцію варіантів. Для цього відкриваємо налаштування і знов налаштування. Зразу знизу побачимо каталог товарів і варіанти. У нашому випадку функція вже активована, але пам'ятайте про це, коли будете працювати зі своєю базою. Після цього переходимо до точки продажу, потім товари і відкривається список товарів. Якщо ви пам'ятаєте захисний кейс для дрона, про який йшлося в попередньому уроці, то маю гарні новини. Тепер воно доступне в різних моделях, кількох розмірах і кольорах. Зараз ми усе налаштуємо. Знаходимо його у списку товарів і далі переходимо у вкладку «Атрибути та варіанти» і додаємо новий рядок. Почнемо з кольорів. Переходимо по внутрішньому посиланню і обираємо тип відображення. Доступні варіанти: перемикач, вкладки, обрати, колір та мультичекбокс. Ми обираємо колір. Далі режим створення варіантів. Миттєво варіанти створюються одразу після додавання атрибута та значення. Динамічно варіанти не створюються заздалегідь, але їх можна вибрати під час відкритої сесії точки продажу. Це допомагає уникнути зайвої кількості товарів, які відрізняються лише кольором чи розміром. Ніколи варіанти не створюються автоматично. У мене ця опція вже заблокована, бо атрибут раніше був використаний у товарах. У такому випадку змінити тип відображення неможливо. Додаємо кольори – червоний і чорний. Ми також можемо додати окреме фото для кожного кольору. Для цього є смарт-кнопка «Варіанти». Повертаємося до картки товару після збереження налаштувань і бачимо два варіанти – червоний та чорний. Відкриваємо, наприклад, червоний варіант і завантажуємо окреме фото для нього. Тепер у нас є кейс для дрона у різних кольорах, але можна додати ще один атрибут – розмір кейса. Створюємо новий атрибут.
Тип відображення обрати. Додаємо розміри малий і великий. Оскільки інші моделі кейса можуть мати і середній розмір, додамо і середній про запас. Налаштовуємо додаткову ціну. Середній розмір на двісті п'ятдесят гривень дорожче за замовчуванням. Великий розмір на п'ятсот гривень дорожче за замовчуванням. А якщо я хочу, щоб для конкретної моделі ціна відрізнялась від стандартної? Це теж можливо. Повертаємося на картку товару. У вкладці «Атрибути та варіанти» натискаємо «Налаштувати» і вказуємо, наприклад, що для великого кейса додаткова ціна становить лише чотириста гривень. Зберігаємо зміни. Отже, тепер у нас є кейс для дрона, який може бути червоним або чорним, а також доступним у малому та великому розмірах. Давайте перевіримо це в дії. Відкриваємо сесії точки продажу, запускаємо. Додаючи товар до кошика, можемо обрати колір – червоний чи чорний, і, наприклад, великий розмір з додатковою ціною, яку ми налаштували. Все, товар у кошику. Ми щойно створили власний варіант товару, і це виявилося доволі просто. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове з цього уроку. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.